Сьогодні у нас Shineray X-TRAIL 250. І почнемо, напевно, з трешу. Я не кажу про стан цього мотоцикла, він не дуже ідеальний, скажімо, але тут чисто конструктивні є такі недопрацювання, які дуже мене не влаштовують. От, наприклад, я намагаюся зняти карбюратор, і щоб зняти оцей от патрубок впуску, який йде після карбюратора, от на впуску циліндра, мені треба відкрутити шестигранничок оцей нижній. Там винт під шестигранник стоїть з тої сторони. Доступу до нього немає з жодної з сторін. Як це зробити? Я не знаю, що думав цей конструктор, бо його навіть закручувати важко. Насадка сюди ніяка не підлазить. Навіть вороток, я сумніваюся, що щось зробить. Гума дуже жорстка. Ну, або її доведеться ламати. Таке, коротше, далі. Повітряний фільтр зняти, ось його корпус. По-перше, на нього прикручений просто, це таке вже регулятор напруги, який розсіює тепло. Тобто схема така на мотоциклах. Вся електроенергія лишня випромінюється в тепло. Якщо ви включаєте якісь навантаження, фару, там, музику, тут менше гріється, енергія йде в фару. Тобто воно прикручене на пластик, на корпус фільтра. І отак от з ним висить, болтається. Невже це не можна було прикрутити на раму з нормальним теплоотводом? Ну, це просто, я не знаю, якийсь трешак. Так, далі. Пластик. Бачимо, що відірвався кусочок пластика. Дуже тоненькі вушка. Нема металізації ніякої. Могли б зробити вкладиш металевий і заливати пластик в прес-форму через металевий вкладиш. Або просто, бляха-муха, ну на 2 грами більше покладіть цього пластика. Ну, це нічого не коштує. Що зараз робити?